Катушки з пермолою, вага 5 кг. Оце ми любимо, да? любимо Жеку? Ага. Котушки з пермалою. Покажи людям, що за котушки. Тепер остається надія, що це пермолой і що не буде ніякої підстави, що це не буде заліза. Це пермолой. Нам достатньо іскри. Відмінно, радує, що чоловік розібрався в питанні. все правильно зробив. А головне правильно відправив. Правильно? Давай, класний. Що тут у нас? Ну, давай, 79. Показуй, не стісняйся. Єсть. Молодець. Прибор не підвів, бухгалка. Болгарка не підвела. А головне не підвів чоловік і відправив правильний, якісний матеріал. Е, дивіться, по. Котушечкам не перемішуйте котушки. Якщо ви бачите, що вони не однотипні, різні, не перемішуйте. Тому що пермалой, це той матеріал не завжди це 79 нм. В пермалой він містить від 42 до 80% Точно не пам'ятаю цифру процентів нікеля плюс молібден. Е, ну, зазвичай в цих котушках 79, м, все нормально. Але буває 56-58, і ну, і різниця в ціні 100 гривень на кілограмі. Е, то есть, ну, оце зроблено ідеально. Котушечки сформовані ціляком, е, нема ніяких зауважень, воно не отакою кашою да, перемішано. В принципі, зроблено відмінно, якісно. Вам е, повага, ви молодець, ви гарно вивчили питання. Ну і саме головне, що ви в правильну, на правильну адресу відправили свою посилочку. Зараз переважно. О, до речі, всі мене запитують, ти ніколи не показуєш залізяття, скільки воно стоїть. Оця ось штука стоїть 250 гривень кілограм. У нас е, це, по суті, залізяття, так? Да? Всі про це пам'ятають? Я думаю, всі про це пам'ятають. Тут вага 5 кілограм. Тайсь чоловік, просто перебравши 5 кг трансформаторів, отримує 1250 гривень. Ну, за мінусом доставки, ви доставку оплачує клієнт. Нормально? Я думаю, нормально. Так що ви погнали розпакувати далі, а ви побіжіть, пошукайте. Нема у вас такого матеріалу чи є. Все, чекаю на ваші посилочки.